Окуляри Саша не протер, звісно. Не тер до етеру не готовий, казали в нашому дитинстві.
Саш, треба щось розповідати, Ютуб так працює.
Добре. Ой, друзі, я таку крінжатину вам зараз розкажу. Ну, але це корисна історія насправді. Вподобайку поставте за це мені, я вам буду вдячний. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про токсичний вплив російської пропаганди і до яких трагічних наслідків він призводить. Поговоримо знову. Чому знову, запитаєте ви мене? Тому що я вам отвічу, у нас на каналі є випуск про громадянина Америки і не простого, а сина заступниці директора ЦРУ. На секундочку, Майкла Глоса, американця, який поїхав на Росію розвивати екопроекти, а загинув на фронтах СВО. Подивіться. Якщо в історії з Майклом говорять про психічні проблеми юнака, то сьогоднішній наш герой – справжній потенційний претендент на премію Дарвіна. Премія Дарвіна – це віртуальна щорічна премія, названа на честь, самі розумієте кого. Її присуджують особам, які найбезглуздішим чином загинули, ну або яйця з членом собі відрізали, були і такі. Погугліть. Отже, Дерек Хаффман, громадянин США, одружений, загалом у пари Дерека і Деанни Хаффманів шестеро дітей, троє дорослих хлопців і троє менших дівчаток. Ну, про хлопців ми говорити не будемо, бо вони дорослі і вони залишились в Штатах, а от дівчаткам повезло менше. Прев'ю. Дерек Хаффман переїхав з родиною з Техасу до Росії, щоб уникнути ЛГБТ-пропаганди та порнографії. Вступив до російської армії, був відправлений на фронт в Україну. І найцікавіше, що ця його історія задокументована його ж родиною на каналі в Ютубі, який називається HuffmanTime. Донедавна Дерек вів звичайний відеоблог, але цікаве для нас починається в березні 25-го року. Він описав причини переїзду на Росію у відео від 4 березня. Пояснюю, нас мотивували наші побоювання щодо індоктринації ЛГБТ в американських школах, нездорової їжі та бажання безпечнішого середовища, яке відповідає нашим християнським цінностям. Ми не могли змиритися з тим, що наші доньки росли в такому світі. Вони, це, напевно, масони чи там ілюмінати, я хз.
Хочуть, щоб ми були товстими, дурними та керованими. Їм вигідніше, якби ми були хворими та постійно витрачали гроші на ліки. Я не хотів, щоб моїх дітей зомбували. Дурними, сказав він, і перевіз родину, не хоче бути дурним, і перевіз родину до Росії, щоб дітей не зомбували. В моєму всесвіті тут не в'яжеться взагалі нічого. Ну, це, так би мовити, побутові причини, але є ще екзистенційні. Дерек скаржиться на моральний занепад Заходу.
I guess it started a couple of years ago with the LGBT indoctrination of kids. You can't even turn on the TV these days without child cartoons talking about sex and gender, teaching it in the public schools. The transgender movement, these mentally ill folks that they're trying to push, make it mainstream, make it normal.
Тому родина продає землю в Техасі, розпочинає міграційний процес, який включав отримання віз та підготовку до життя в Росії. Хаффман каже, що їм на Росії набагато більше сподобалося. Далі цитати чергові. «Тепер виховуємо своїх дітей так, як хочемо, у великій країні. Путін чудовий лідер, він багато зробив для Росії. Тут безпечно. А держава не втручається у ваше життя, якщо ви не порушуєте закон». Де вони живуть? Мова йде про так зване американське село, ну чи то пак деревня, проект ініційований правим американським телеведучим і проросійським пропагандистом Тімом Кірбі, який переїхав до Росії давно, ще в 2006 році. Він перейшов до російського православ'я, що, до речі, стало такою своєрідною модою серед правих сил в Сполучених Штатах. Це село, невеликий об'єкт за парканом, де досі тривають будівельні роботи, і розташовано воно в Істрінському районі Москви. Сам Путін опосередковано висловив свою підтримку, дозволивши іноземцям, які поділяють традиційні російські духовні та моральні цінності, переїжджати до Росії без складання іспиту з російської мови та історії Росії. В результаті американське село у підмосковній Істрі справді з'явилося. Щоправда, мешканців в ньому аж дві родини: самі Хаффмани та літня пара Барретт, які поїхали з США, залишивши всіх родичів, але в Істрі через мовний бар'єр не змогли налагодити навіть прямого спілкування, простого спілкування з сусідами-росіянами. Ну, бо ті не знають англійську. І ось вони приїжджають до Росії, а за кілька тижнів Хаффман вирішує вступити до російської армії, щоб отримати громадянство у прискореному порядку, а не чекати 5 років. Його дружина Деанна оголосила про це їхнім донькам в іншому відео. Тато підписав контракт з армією, тепер це офіційно.
Daddy just sent me a picture.
He has signed the contract. It's official. He signed his army contract.
У відео Хаффман каже, що хоче заслужити право жити в Росії, скаржиться, що мігранти приїжджають до США без поваги до місцевої культури та без бажання інтегруватися, а він не хоче бути таким, щоб люди в Росії думали про нього так само.
A big part of it for me is about the respect and earning our place here in Russia, earning our citizenship. You think about America, people just come on in, they're given everything. They just don't really assimilate, and they're just there for the free handouts. I don't want anyone here in Russia or anywhere to be able to say we don't belong here.
Ще пару цитат. Росія розпочала війну в Україні, щоб захистити російськомовне населення там. Росія робить правильно, нацистський режим в Україні має бути зупинений. 8 червня Деанна Хаффман публікує нове відео, в якому розповідає про свої сподівання стати вчителькою англійської мови в місцевій школі чи дитсадку. Цікаво, вона зарплати бачила. Вона описує, як її чоловік живе у військовому навчальному таборі, каже, що він на тренувальній базі, він їсть лише сухий пайок, мало води, болить живіт, він худне, він щасливий, але водночас і сумний. Така от амбівалентність. За словами Деанни, спорядження, яке видали її чоловікові, було не дуже хорошим, але добра людина, <laughs> якийсь добрий самаритянин, значить, дав йому чоботи, бронежилет та шолом. Це от вони все розказують на каналі, я не прикалуюсь. 14 червня дружина Деанна опублікувала відео, в якому розповіла, що 3 роки тому змогла подолати важку алкогольну залежність, але після того, як її чоловік пішов на фронт, знову почала пити. Ну, тут, знаєте, русский мир, він затягує, якби тут нічого не поробиш.
2 days ago, I went and bought a beer, like an actual beer.
Ще одне відео від 17 червня, яке вже видалено з YouTube, але його можна подивитися на Reddit, показує Деанну ще в більш пригніченому стані. А вона каже, що її чоловіка обдурили щодо його служби та відправили на передову. Вони очікували, що його працевлаштують зварювальником. Каже, що Дерек намагався влаштуватися на роботу також військовим репортером на фронт, але йому відмовили. Потім він хотів влаштуватися ремонтником, але цього також не сталося. І, як зі слів Деанни, він говорить, що зараз відчуває Себе так, ніби його кинули до ями з вовками. Крім того, навчання в підрозділі для іноземців відбувається лише російською мовою, а він погано знає мову, каже Діана, через це він майже нічому не вчиться. Якщо ти не розумієш мови, то що ти взагалі вивчиш? Він відчуває себе так, ніби його кинули в гущу подій, тепер він може покладатися лише на віру. Ми всі молимося, щоб ситуація змінилася. На додачу до всього, Дереку не виплатили зарплату. Хоча відео про життя в Росії продовжують виходити, у них Діана показує будні своїх дочок, які весь час проводять вдома разом з нею. Ну, бо що, куди ж їх випустиш, там навколо ж одна Росія. Розповідає про своє готування, прогулянки з собакою. Зараз вона живе в очікуванні двох подій: приїзду своєї мами до Росії та подання документів на здобуття громадянства. Можливо, коли це відео вийде, вже мама і приїде, і буде ще одна, значить, божевільна громадянка, яка переїхала на Росію. На запитання кореспондентки «Нова газета Європа» про те, де зараз Дерек, Діана не відповіла. Мовчання зберігають і російські пропагандистські ЗМІ, які на початку багато розповідали про російських американців. Ну, це ж звичайна історія, знаєш, поматросив і бросив, якби така штука. І зараз, друзі, буде запрещений прийом, і ви мене відшльопаєте шльопками, які шльопають, але кращого опису цієї історії і аналізу я не знайшов.
Сказочний дооб.
Тут мали би бути якісь висновки, друзі, але вони, ну, настільки очевидні, що навіть не знаю, що сказати. Читайте книжки, будь ласка, не піддавайтесь ніякій псятині і пропаганді, в принципі, будь-якій, не тільки російській. Перевіряйте джерела інформації, будьте котиками. Ну, нас можете не перевіряти, бо ми надіжні товариші. Папа, бережіть себе і традиційна інструкція. З вами був Explaїner. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.